Злив дизпаливо із чужої вантажівки. У такому злочині запідозрили місцевого жителя. Інцидент стався в Ковелі двадцять п'ятого березня біля однієї із заправок. Нещодавно чоловік вийшов із в'язниці. Відсидів майже чотири роки за аналогічний злочин. Підозрюваний поспілкувався із нашими журналістами і запевняє, що в суботніх подіях він не винен. Ковельський суд вирішував, де ж чоловік проведе найближчі два місяці.
Минулого тижня цього чоловіка вже запідозрили у тому, що злив пальне із чужої автівки. На час слідства йому присудили нічний домашній арешт. Але через кілька днів чоловік вирішив заночувати не вдома, а у товариша. Тим часом у Ковелі стався ще один аналогічний злочин. Хтось біля заправки злив із вантажівки п'ятдесят літрів дизельного пального. Потерпілий згодом впізнав Віктора.
Я до друга зайшов, ну, ми посиділи, випили, випили, потім просинаюся, е, почали стукати працівники міліції в двері. Все, двері відкрилися, вони забрали, звинувачують мене в тому, що я взяв, ну, не знаю там скільки там соляри, вони точно не сказали, що іменно я. А на заправці видно камери, що, як говориться, цей чоловік, в кого, ну, власник тієї квартири, в кого я був. І ще одна дівчина була. Ну, і моїх слідів навіть не було нічого. Потім вони пішли, щось зговорилися, прийшов, потерпіли, щось зговорилися. Мені треба було на другий стульчик, що типа, щоб сказали, що це я. І той потерпілий каже, що так, каже, що і іменно, типа, що я.
Чоловік зізнається, що у попередньому злочині він винен, а от до нинішнього, мовляв, відношення немає.
Взяв, як говориться, там з хлопцями і, ну, злили соляру, там я винний. А в цьому злочину я не винний. Я кажу, як ви можете утверджати, що то я? Якщо кажу, другі люди біля камер, біля вашої фури були, а ви на мене берете.
А друг то якось причетний до, до того інциденту чи ні?
Ну, я не знаю, то що камера його спалила біля фури, біля фури, але ну, і видно, як, коротше, хтось втікає під фурою.
Угу.
І той власник хотів зловити його, але не зловив. Пользується тим, що я теж попередньо, за, за який мені дали домашній арест, що мені зараз, що я теж думаю, що я теж цей злочин зробив.
Слідчий каже, що чоловіка ще не звинувачують, лишень запідозрили і перевіряють його версію подій.
Наразі ні в чому не звинувачую, чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні статті сто вісімдесят п'ятої частини четвертої злочину. Однак, так як на даний час досудове слідство ще триває, не з'ясовані всі обставини, тому більше інших якісь більш розширених коментарів нічого давати не буду. Для того є досудове розслідування, щоб перевірити слова підозрюваного, його алібі і так далі.
Відеозйомку засідання нам не дозволили. Прокурорка зауважила, що чоловік лише в кінці дві тисячі двадцять другого року умовно достроково вийшов на волю і, мовляв, з того часу вчинив два нові порушення, а тепер ще й знехтував нічним домашнім арештом. Сам підозрюваний каже, що правоохоронці нібито не раз хотіли повісити на нього ще й чужі злочини. Буцімто, як тільки десь зникає пальне, ідуть до нього. Підозрюваний просив у суді цілодобовий домашній арешт. Проте суд вирішив, найближчі два місяці, поки триває слідство, чоловік проведе у СІЗО. Розмір застави – вісімдесят тисяч гривень. Якщо у цій справі дуже швидко знайшли підозрюваного і обрали йому запобіжний захід, то у смертельній аварії у Торчині досі нікого не запідозрили. Нагадаємо, двадцять третього березня легковик на смерть збив мотоцикліста. За кермом була жителька Володимира. На місце аварії приїхало двоє молодиків. Стояли біля поліцейського, поки той складав схему Д Т П. Станом на вечір двадцять сьомого березня підозру водійці не оголосили. Відповідно, запобіжний захід теж не обирали. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.